Пам'ятаєте, що перед початком війни розвідка Британії кричала на весь світ, що Росія буде нападати на Україну. І вона це повідомляла і Зеленського, і всіх. Заявляла, що є інформація, що Росія нападе на Україну. Але Зеленський це проігнорував, там шашлик, машлик, майські там травневі свята, дороги і все таке. І ось зараз аналогічна ситуація. Розвідка Великобританії заявляє на весь світ, що є така інформація, що Росія планує застосувати ядерну зброю. І саме вона застосує її на Західній Україні. Вона повністю планує знищити ось так, якби західні території, щоб ці території не були придатні для проживання. І щоб там повністю якби перекрити поставку зброї і все подібне. І ось я читаю цю статтю, і що там аналітик розказує, як і так, мол, і так, Росія планує застосувати ядерну зброю. І на що вони заявляють, що якщо Росія застосує ядерну зброю, то НАТО застосує також ядерну зброю. Але не на території Росії, а вони кинуть цю ядерну зброю ось там, де ці захвачені території Донецька, Луганська, але бувші території України. Ви представляєте? Тобто Росія бомбить Західну Україну, НАТО бомбить Східну Україну, і з України лишається лише центр і там області такі, як Вінницька, Черкаська, ну, от такі центральні райони. І ось це дуже-дуже страшно, тому що англічани так просто не говорять на весь світ. Цьому є передумови. Так от, в мене таке постає питання. Перед тим, як Зеленський погодився не підписувати там домовленості мирні чи не мирні, чи які то були, чи мінські, чи не, чи турецькі, чи хрен знає, як вони називалися. А він вирішив іти з такою війною, якоби з підтримкою Захода, на ядерну державу. То чим ідіот цей думав, блін? От чим? І навіть оці його заяви теперішні, що ми захватимо, ми все повернемо. Ну це, блін, бред. Бред седой кобили, блін.
Просто слів немає. Треба було підписувати чи Мінські угоди, чи не Мінські, чи що вони там в 22-му році планували підписати, і треба було підписувати і вести конструктивні перемовини з інтересами для України, для українців, для українського народу, а не захищати інтереси Заходу і свої індивідуальні інтереси, як Єрмака, так і інших казнокрадів, і ворюг, і бандюків цих. І тому зараз влада Зеленського робить все для того, щоб по максимуму знищити населення України. І дуже не хочеться, щоб це було, але ядерний удар можливий як з боку НАТО, так і з Росії.